Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Хочу поділитися з вами новими надбаннями, раритетними моделями, які я збираюсь в майбутньому реставрувати. Швидше за все, це буде цієї зими. Перша модель — це Vultee Vengeance MK2 від Novo Frog. Звісно, без деяких частин. Цей літак у мене був в пріоритеті, є на нього вже декаль. Тому сподіваюсь, що досить швидко його зберу. Наступна модель в масштабі 1 до 48 це Bell UH-1B Iroquois від Starfix. Частини деякі відсутні, але є фігурки медика та поранених солдатів. Ще одна цікава модель — це Supermarine S6B від Novo Frog. У мене такий вже є один. А тепер буде ще один борт тільки з номером 7. До речі, мій зібраний літачок я хотів перефарбувати, але тепер буде у мене два. А наступна велика модель — це Avro Lancaster BMK1 від того ж Novo Frog в масштабі 1 до 96. Є майже всі деталі, окрім кулеметів, які все одно довелося переробляти. Колеса десь є в коробці. П'ята модель. Полікарпов І-16 тип 24 від Київського електромеханічного заводу. До речі, це, здається, копія від старого Ревела.
І знову Novo, старий Frog. Hawker Seahawk MK1. У мене теж вже є така модель в колекції. Модель не складна і виглядає досить непогано. Крім того, я маю на нього кілька варіантів деколей. Сьома модель Gloster Whittle від Frog Novo. Для мене це відносно нецікава модель, але буде на запас. Наступна модель MiG-21 MF від Copro. Маю 4 моделі різних модифікацій MiG-21, тому буде це вже п'ята. Fairey Swordfish MK1. Моя улюблена модель від Frog Novo. Я вже маю дві таких моделі, залюбки зроблю третю. І остання модель Lockheed Ventura від Frog Novo. Не так давно я закінчив такий довгобуд і швидше за все спробую саме цю модель переробити на Lockheed Model 18 Lodestar. Звісно, в цих моделях відсутні деякі деталі. Але це не проблема, я, звісно, можу зробити їх з нуля, як зачасту з такими моделями і відбувається. Дякую за перегляд.